Суть даного відео полягає в тому, що мене трошки бомбить, напевно, від того, що всі дівчата працюють по якійсь одній схемі. На кшталт при е, знайомстві, коли ви вже поспілкувалися там певний час, і ти дівчині пишеш: давай зустрінемося, поспілкуємося вживу, вона починає писати щось на кшталт: а я тебе не знаю, розкажи мені щось про себе. І ти задаєш питання, що тебе цікавить. І вона зазвичай пише, яка ти людина, ще щось таке, чим ти живеш. Ну, пише на кшталт: зацікав мене, та? А що ти зробила, щоб тобою зацікавився хлопець? Ну, хто ти така? Що ти можеш йому дати у стосунках або у спілкуванні як особистість? Мені просто незрозумілий цей нюанс. Ця маленька така частинка спілкування, від якої дуже багато що залежить в житті. Що ти можеш дати йому від того спілкування чи від подальших дій якихось? Окей, ти дівчина, ти симпатична. На цьому все. Ну, більше нічого немає. Ти як особистість більше нічого не можеш йому дати. Кажуть дівчата, що чоловіків цікавить лише секс. Та? Це лише в тому випадку, якщо ти більше нічого йому не можеш дати, окрім сексу. Е, от дівчина хоче, щоб хлопець приїхав, там зустрівся з нею, пішов десь в кафе, заплатив за неї, ще щось, ще щось, ще щось. Окей, з цим проблем нема. Ну але що ти зробила для того, щоб він хотів приділити тобі свій час і свою увагу таким чином? Ти просто одягнулася і красиво виглядаєш? Ну, але ти ж порожня, ти пуста. В тобі нічого особливого нема. Яким чином ти хочеш, щоб хлопець тебе зацікавив, як ти сама не є цікавою? Мені оці нюанси якось не дуже зрозумілі, якщо чесно. Просто, можливо, я не розумію сучасного покоління або сучасної манери спілкування. Я, можливо, трошки консервативний і відстав від цього всього. Але, ну, не знаю.
Я не розумію цього. Зацікав мене. Та мені простіше сказати, що ти після цих слів втратила весь інтерес мій до себе. І я думаю, що багато чоловіків е, швидше всього погодяться з цим, ну, якої мами чоловік має тратити свій час на якусь дівчину, яка вважає, що вона пуп світу, цариця Всесвіту. У вас нічого особливого нема. Це є правда. От і все. Щоб ви для когось стали особливою, ви маєте по-особливому ставитися до цього чоловіка. А ні, сьогодні вона з ним, завтра з іншим, бо вона дівчина, їй це можна. Ну, good luck, живи як хочеш. Робіть як хочете, живіть як хочете, але не тратьте час хлопців, які його і так практично не мають. Бо є чоловіки, які весь свій вільний час стараються присвятити собі, стараються присвятити своїй справі, своїй якійсь діяльності, для того, аби дівчина, яка була поруч з ним, була забезпечена і мала забезпечене майбутнє, і щоб їхня сім'я і їхнє майбутнє покоління, тобто діти, мали щасливе життя. Якщо дівчина цього ніяка не розуміє, то швидше всього це не та дівчина, яка йому потрібна. І такий чоловік не буде на неї тратити свій час. Напевно, це і є все. <laughs> Ну, я не знаю. Просто я дійсно, напевно, чогось не розумію в цьому світі. Поясніть мені, я помиляюсь?